Не добивається, залякають людей. Це як що е, ну, серце. О, тут він з мама відвері. Це кучу так. Розібраному вигляді, можна сказати. Серед ночі прийшло повідомлення, що біля нашого дому впав шахет. От. Ну, підхватився, поїхав, що, що робити. А що побачив? Приїхав і побачив, що вирвані всі вікна на сторону Сумської вулиці. От. Люди вже приїхали волонтери, розпочали роботу. Дякувати їм. швидко це все як би, зробили. Ну, повиносили сміття трошки. Ну, неприємна ситуація. Це вже другий раз. Перший раз було 1 березня 2022 року. Коли розбивали СБУ, також пострадали з тієї вікна повилітали, з сторони вікна, і двері тут повилітали, Але все на світі. Я все відновив, тут все було відновлено. За свій кошт. Те, що пообідривалося, те, що повідривалось, все. воно було тут. Чого не добивається, залякують людей. Просто ну як создається паніка. Що, ну, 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 ви самі розумієте для чого це робиться і ой, мені кажеться, що як би там не було, ну мирне населення ні до чого. Сьогодні ми рано виїхали на працю. Тому що приліт був вночі, і треба було ну як, якомога раніше, тому що людям треба ну, на, на працю їхати таке. Тобто ми були десь о шостій вже тут. Ну, що ми побачили? Жах ми побачили. Оцю агресію, оці наслідки агресії, котрий раз це як ношу серце, я б так сказала. Це дуже. ну... Образлива я б сказала відноситись до Харкова. Так у нас всю війну тероризують, і всі ж знають, що в Харків завжди летить. І бувають якісь такі е, тихі дні, як ну, якщо можна так сказати, але ну в основному.